Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись події наступного тижня. Тільки важливе, на що звернути увагу. Може, вона вам і не буде здаватись важливим, а повсякденним, але якщо нам про це каже кавова гуща, то воно вам треба, повірте. Так, намастила тут собі свічок, бо не маємо електрики і не можу собі досвітити. Тож буду швидко намагатись все вам розповісти. Дивіться, намагатиметься до вас потрапити у ваше особисте життя. Показаний мені чоловік, дуже такі широкі плечі в нього, як у культуриста, такий, знаєте, з м'язами людина, але немає на вас впливу. Через це трошки так, ну, так, хвилюється людина. Хотів би мати на вас вплив, хотів би цю ситуацію змінити, але ні, ви тут дуже така особа, знаєте собі ціну і знаєте, як і що з вами взагалі можна взаємодіяти. Не дуже до нього тягнетесь, це теж зона його хвилювань. Але через якусь окрему справу все ж таки будете з ним взаємодіяти. І це, знаєте, як щастя для людини, хоч чимсь він може поряд з вами, ну, бути. Тепер якась справа, яка буде розпочата, у кого як думками, у когось на наступному тижні, на перспективу щось таке. Буде для когось з вас, може, дійсно будете вже розпочинати, це буде щось надовго. Воно вам, це не короткострокове, так, зробили собі швидко і все. А це те, чим ви можете займатись, ну, так, довгий час. Для когось це будуть такі відносини з людиною, які можуть розпочатись на наступному тижні. Але це будуть на перспективу відносини. Тобто не такі, що там поспілкувались трошки і все. Це людина, яку до вас ведуть вищі сили. Це, ну, от, за патронатом <laughs> вищих сил, так хочеться сказати, бо людину до вас як штовхнуть. Вам людина потрібна, ви людині потрібні, тобто ви один для одного. Не показують мені, для когось це буде жінка, для когось чоловік, але ви потрібні один одному. Далі. Показаний мені ще чоловік, який дуже багато фантазує про взаємодію з вами, хоче як співпрацю спільну, як спільне якесь, ну, якусь окрему справу хоче з вами робити, бо, ну, якось і довіра до вас є, і Якісь ваші ідеї цікаві людині. Угу. До кінця місяця буде проявлятись людина. Угу. Це буде поки що, ну, більш розмови. Так, якийсь чоловік буде говорити з вами про вашу фігуру. Це може бути і лікар, і тренер, якщо, ну, ви так спілкуєтесь. Може бути для когось з вас і чоловік, з яким ви спілкуєтесь, який вам може робити як компліменти, але якщо це компліменти, то там можуть бути натяки на те, що буде ще краще, якщо трошки щось там попрацювати вам з фігурою. Не ображайтесь, бо бачу, що у вас так трошки обличчя витягується. Не ображайтесь, бо він не з ціллю образити. Просто він собі бачить, що у вас насправді, ну, гарна фігура, але трошки ви, ну, як, знаєте, не звертаєте на неї увагу. А от йому дуже подобається. Далі дивимось. Так, ну тут у когось інтимне життя буде розвиток мати на наступному тижні. Потім для когось показана. Ой, а хтось тут дійсно, ви займаєтесь фізичними вправами. Бачу, це або йога, або пілатес, або це просто розтяжка якась. От ви так, знаєте, тягнете і ногу, і спину, і аж я так ровніше сіла <laughs> завдяки вам. Гарно у вас виходить, і мені захотілося. Далі. Далі дивимось. Як тут якийсь чоловік хоче, щоб ви за ним йшли, бути для вас, ну, таким, знаєте, щоб вам хотілося повторювати те, що він робить, те, що він каже, бути вам корисним в якихось таких ну, порадах. Більше все ж таки, от роздивляюсь, більше порадах, щоб бути вам, щоб ви бачили свою вдачу у спілкуванні з ним. Це може бути і родич, може бути і хтось з друзів, і хтось, наприклад, ви звернулись до людини, ну, той же тренер, наприклад, який от просто, знаєте, людина, яка з відповідальністю ставиться до того, щоб надати вам найкориснішу пораду. Не просто щось там вам порадити, а щоб це було для вас, якщо ви маєте з того клопіт, то щоб ви потім результатом були, ну, вельми задоволені. Угу. Далі. Так, робота соціум. Хто ти? Ага, перед вами зніме маску якийсь чоловік. Угу. Так, а чого зніме маску? Ви мені показані як людина, яка, знаєте, тут не один чоловік на вас задивляється. Ви мені показані, ну, доволі така струнка, висока. Ну, висока, давайте так, от 1,70 м це вже, ну, в моєму розумінні, це вже висока. От десь так, може і більше. Показана ви як людина, яка розглядається 1, 2, 3, 4, 5, 5 чоловіків з вашого оточення задивляються на вас. Якихось ви помічаєте, якихось навіть не знаєте про це. От просто ви навіть не звертаєте увагу, але вони вас помічають і роздивляються, і навіть двоє бачу, що між собою вас обговорюють. Один з цих п'ятьох, да, це ж один, один, так. Так, він з цих п'ятьох, з вашого там якогось оточення, загубить свою маску. Дивіться, як він, це як прояв ревнощів, але він з вами не у стосунках, але хотів би. Це, знаєте, як він як помітить увагу іншого або інших чоловіків до вас. Він помітить, що ви ну, комусь усміхнулись, з кимсь ви там поспілкувались. І це просто, от, знаєте, як прояв ревнощів. Хоча насправді, ну, воно так не видно, щоб він на то мав право. Ну, так. Але, ну, от, просто вам воно буде дивно. Ви не дуже звертаєте на це увагу, але в якийсь момент ви собі не зрозумієте, що це за поведінка така в людини. Ну, оце впала і так гучно впала маска з людини. Далі, питання, з яким ходить чоловік. Ага, одне, друге питання. Щось два питання тут в людини. Вони є, але вони заморожуються. На цьому тижні не буде можливості в нього зробити, ну, якось вирішити ці питання. Бо є людина, яка Він думає звернутися до іншого чоловіка, але хтось є такий, що його відвертає від спілкування з тим чоловіком, що не дає йому можливості. Угу. Угу. Як закриває. Ну, цей тиждень, я так розумію, що не буде можливості у нього поспілкуватись по своїх питаннях. Як там буде далі, ну, поки що філіжанка не каже. Далі дивлюсь іншу вже ситуацію. Будете чути розмову чоловіків про якусь справу, яка чи довго вона робиться, чи вона буде довго робитись. Тут не можу точніше сказати, бо ну, мені тут не зрозуміло. Але, знаєте, чого так довго, бо не все розуміють, як треба зробити, бо роблять навмання. Угу. Так, рука допомоги, яка от під питанням, буде чи не буде допомога. Вона тут простягується, ця рука, але теж якось не швидко. Але знаєте, от те, в чим мені не показано, хто допоможе, я тільки руку бачу. Але зрозуміло, що от все, що людина робить, це, знаєте, я б сказала, от як під грифом благородності. От зверніть увагу на мою благородність, отак. Тобто тут не просто допомога заради допомоги, а заради показати себе як людину, яка, ну, взагалі от діє з найкращих таких своїх там можливостей. Ну, тобто це так, знаєте, показово, театрально якось. І допомога не буде швидкою ще й з того, що треба побільше глядачів зібрати навколо цієї справи, щоб багато-багато людей побачило цю допомогу, бо інакше на що її робити, якщо ніхто про це знати не буде. Ну, така допомога, розумієте? Так, далі.
Угу. Для когось з вас показано, ну це теж робота соціум з цього краю. Показаний чоловік, який дуже сильно хоче бути для вас взірцем, бути для вас людиною, на яку ви дивитесь і вже ладні молитись. Буде так, знаєте, демонструвати себе, от просто от ти ж бачиш, з ким ти спілкуєшся. Щоб вам захотілося певних змін, на які буде натякати вам цей чоловік. Тут, дівчата, для когось з вас він хоче сім'ї з вами. Натяки дуже прозорі будуть, але ви їх можете вловити. Не так, що там ви будете думати, чи мені здається, чи взагалі я собі вигадую. Ні, вам і здаватись не буде, і вигадувати не будете. Ви просто будете вловлювати ці натяки. Угу. Так, ну це я вам розповіла. Що тут у нас? Ой, такий трошки тут засмучений чоловік. За жінкою сумує. Угу. Важлива для нього жінка, заморожене спілкування з нею. Важливе дуже. Або жінка водної стихії, але не обов'язково, просто можуть так мені показувати дуже ресурсну ще й жінку, і жінку, яка дуже така, ви відчуваєте його, ви знаєте його, вам не треба вигадувати нічого про нього, вам не треба якось там його собі пояснювати. Ви просто як відкриту книгу його читаєте. Він це знає і йому це дуже подобається, що ви так його відчуваєте. Дуже за вами сумує. Ще тиждень буде сумувати. Ми ж на тиждень дивимось. Любить вас, сердечко таке показує. Я вам зараз покажу це сердечко. Угу. Ну, я ж думаю, ви ж бачите, бачите оце сердечко. Наповнене почуттями. Ви ж бачите його? Отак. Угу. Знаєте, мріє про сюрприз якийсь для вас. Ну, який саме мені не показано. Мріє, щоб щось сталося як сюрпризом для вас, ну, з його боку. Так, ось тут показана пара, чоловік та жінка, коли чоловік як штовхає жінку, от, ну, у бік дому. Щось пішли та пішли, до себе буде зазивати в гості. Жінка так трошки озирається на нього і дивується. Отак тут.
Жінка така, знаєте, непроста мені тут показана. Взагалі на ній стоїть ознака захисту, рунічного захисту. По енергіях ви дуже потужна жінка. Угу. А він відчуває вашу міцну енергію. Але знаєте, тут цікаве спілкування з цим чоловіком показане зараз. Угу. Тут жінка, яка хоче, намагається обійти спілкування. Слухайте, та ви ж відьма, і він то знає, і ви то знаєте. Я мітлу вашу бачу поряд з вами. І захист на вас не просто так стоїть. Угу. А йому подобається, що ви відьма. І знаєте, тут так показано, він так вас обійняв, що ти для мене така цінна, я тебе нікому не віддам. Да, тут якась така світла дорога вам намальована. Так, далі. Далі. Отут симпатичний сюрприз для когось з вас показаний на цьому тижні. Приємний сюрприз. Для когось він пов'язаний з чоловіком. Новина якась приємна. Угу. Угу. Так, для когось з жінок мені показана жінка з дитиною, і яка відвернулась від чоловіка, але, щоб ви собі розуміли, подумки цей чоловік до вас притискається зі спини, і у нього одне єдине питання, чи приймете ви його назад, чи ні. Оцим питанням він буде мучитись весь тиждень. Я не буду казати, що він вам його поставить прямо. Він буде придивлятись до спілкування з вами. Отак показано. Так. Зараз я собі додам світла.
Хоча я так дивлюсь, я вже тут вам все розповіла. Єдине, що зустріч у когось з вас тут буде обов'язково на тижні, така, що вона як відкладалась у вас раніше. Але цього тижня вже от є всі можливості цю зустріч зробити. Чоловік та жінка мені показані. 28 число малюють. Угу. Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного тижня. Бережіть себе обов'язково. Хай він буде для вас і міцним, і потужним у ваших справах, і хай принесе вам і здоров'я, і щастя, і любов, і гарні стосунки в вашу сім'ю. Бережіть себе і свою сім'ю, і будьте в безпеці. Всім пока.